Всім привіт! Зараз налаштуємо коментарі. І на що мені це? Так, live. Зараз відкриємо наш чат, подивимось, як він працює. О, привіт, Роман. Так, все супер. Я не засетапив наш стрім, я себе бачу. Ром, постав, будь ласка, я бачу, що ти тут. Постав, будь ласка, плюс, якщо мене чутно видно. І ти будеш сьогодні нашим орієнтиром в цьому невеличкому івенті. Так, ну супер, в тебе ще така шапка Мономаха, корона, прям чути і видно. Дякую. Всім привіт. Сьогодні вівторок, 20 за Києвом, і хочу з вами за вечірнім чаєм поговорити про онбординг. Welcome, ваші питання. Сподіваємося, на все знайдемо відповіді. На що не знайдемо, ми вас відправимо в відповідне ком'юніті і будемо шукати разом ваші відповіді. Так, чути видно, гарно, Віктор. Ну, сьогодні вівторок, чому б не гарний день. По-перше, хочу поділитися апдейтами на нашому каналі. Вийшов в цю суботу або неділю невеличкий подкаст, де ми з HR Владиславою проговорювали питання онбордингу, офбордингу, взагалі найму, підготовку до нових проєктів. І як результат, я хочу сьогодні винести певні свої думки і упакувати в цей подкаст і лайвстрім.
Так, чому в нас же є питання? Рома, чекайте, чекайте, чому онбордінг важливий? Можна просто брати людину і кидати <laughs> її в полум'я. <laughs> Ми з цього і почнемо. Для того, щоб ваш онбординг, новий проект не став звільненим, що називається офбординг, треба трошечки зачекати і не бігти з місця в кар'єру. Сьогодні Владислава, до речі, на нашому зібранні клубу Сілаб, посилання на яке я дам під коментарем після цього випуску, вона поділилася історією, що вони знайшли ідеальну кандидатку, яка підходить до роботодавця, більше навіть очікували і так далі, далі. І вони передали в руки роботодавцю, але за дуже короткий час вона почула, що ця кандидатка ще день-два і вже піде з того проекту. Почали розбиратися і з'ясували, що її просто ніхто нормально не заонбордив або заонбордили через не розумію, які процеси. І вони поділилися досвідом, що вони комунікували як HR, консультанти з цією кандидаткою, з роботодавцем, і ніби знайшли він-він і пофіксили це. Але це, напевно, ілюстрація того, як не має виглядати онбордінг, щоб нічого не фіксити. Що в моєму розумінні і в розумінні взагалом спеціалістів є онбординг? Це коли тебе, як Роман пише в нашому чаті, не кидає тут і зараз в полум'я, і ти вже несешся як кандидат, вже працюєш в проєкті, від тебе очікують 100 або навіть 200% того перформансу, твого результату. Це такий певний комфортний шлях, коли ти адаптуєшся до проекту, до нових людей, до нових правил, нових термінів, нових облич, стереотипів, я навіть більше скажу, політичних моментів в компанії, в проекті. І на моєму досвіді, коли кандидат проходить інтерв'ю, етапи, і в нього запитують, а коли ти можеш почати працювати, да? Наприклад, якщо у кандидата є поточний проект, ну, він там каже, через місяць, через 2 тижні, скільки забумовлено. Але ще є одне питання, яке випливає з цього, наступне. Це питання очікувань перформансу кандидата. Тобто, умовно, в перший день, і, до речі, бажано проговорювати, які очікування від команди, від тебе як ньюкамера, тому що, знаєте, це така рубрика, коли не проговорена. Чомусь всі очікують, що в перший день людина буде перформити і давати результат тут і зараз на 100%. Насправді, при онбордингу Ну, якщо так подивитися не тільки по IT-галузі, то перших 1,5-2 місяці, це така інформація, вона емпірична, але з багатьома HR-ами і колегами я спілкувався, менеджерами. Якщо за перші 2 місяці новий кандидат перформить, тобто якісно працює на 80+ відсотків від очікувань, то це вже дуже добрі результати, показник гарного онбордингу. Зазвичай виглядає так, що від 2 до 3 місяців, тобто перший квартал, людина повністю має бути заонборджена і вже перформить на 100%, ну, на той обсяг, який очікується. Так. Що нам пише пан Роман після коментаря про гарного Віктора? Чому онбординг важливий? А як я і сказав, що якщо онбординг не виконується або йде не за призначенням, а єдина ціль онбордингу – зробити так, щоб людина, на яку витратили гроші, час, ресурси, щоб залучити до проекту, щоб вона не пішла на другий день, щоб її не шукали. Це ситуація, коли людина пішла на обід і не повернулася. Тому що треба шукати іншу людину. От тому він і важливий. Далі. Далі в нас ще було питання. Зараз подивлюся. Так. Друзі, хто нас дивиться, якщо у вас є питання по тім-менеджменту, по онбордингу, як онбордитись в команди, будь ласка, пишіть в коментарях, спробуємо пошукати відповіді на це. Онбординг – це коли ми вже маємо команду, в якій будемо працювати, неважливо, які ролі, але ми не знаємо, що робити перший день. Чи знайомитись з командою, чи отримати доступи, чи вчити якусь термінологію, чи щось читати, так далі, далі, далі. Так, дивимось. Питання. Поки чекаємо ще питання, окрім... Так, ну, ми вже вирішили, що ми в полум'я не кидаємо людину. Давайте подивимося зі сторони менеджмента команди, яка обирає людину і готує для неї онбординг в новий проект. Я можу поділитися своїм досвідом, своїм баченням. Як зробити так, щоб проінвестований час, гроші, там, ресурси людей ми залучаємо до процесу найму.
Для того, щоб знайти підходящу людину, треба розуміти контекст проекту. Наприклад, його не тільки технічні моменти, да, якісь галузеві спеціальні знання людина має знати, а ще його культуру, ну такий, скажімо, мікроклімат. Це культура людей і їх стан, їх темп, в якому вони працюють. Щоб розуміти, а чи взагалі підійде під цим темпераментом або темпом та людина, яка залучається до команди. Бо, наприклад, якщо в нас зіркова команда і взяти ще одну зірку, а чи не зламає вона відлагоджений процес. Тому треба дивитися, ну, робити такий self-assessment з психологічного боку цієї людини. І далі поділюся дуже коротко, як я онборджу людину в проект. Ми беремо людину і проговорюємо вже, коли ми договорилися, що вона працює з нами, ми проговорюємо очікування, як вона бачить свій перший день, перший тиждень, можливо, перший місяць. Окей, якщо людина може думати стратегічно, говорити кварталами про рік, якісь плани. Бо треба розуміти, яка буде супервізія, допомога з боку менеджменту для цієї людини. І далі я пропоную робити такі щотижневі зустрічі на перший і другий тиждень. Такі one-to-one, під час яких я як менеджер збираю зворотній зв'язок від людини, збираю її питання і по їх питанням розумію, наскільки коректно і окей йде онбординг цієї людини в проект, що вона вже може робити, що вона ще не може робити, які задачі не слід давати там на перший тиждень. Після першого тижня обов'язково зібратись на one-to-one, проговорити, що пройшло, зробити таку ретроспективу, подивитися, що пройшло, що заважало, чим потрібно допомогти, і бажано запланувати наступний тиждень, навіть обов'язково. Плануючи наступний тиждень, ми можемо зустрітися посередині тижня, але бажано зустрітися в наступний, і таким чином вже пройде 2 тижні, ми зрозуміємо, який в нас є прогрес, і плюс-мінус запланувати прогрес на наступні 2 тижні, щоб ми через місяць зрозуміли, а куди ми прийшли. А далі, якщо казати про третій тиждень, його можна залишити або в чаті, не збиратись one-to-one, перевірити, як людина може працювати вже автономно, і зустрітися вже на кінець четвертого тижня і зробити такий місячний аналіз разом з людиною. Попитати в неї, наскільки вона відчуває себе заонбордженою, які є питання, що треба зробити, щоб допомогти в наступних тижнях. І таким чином вже на другий і третій місяць людина вбудовується в базовий місячний такий план персонального девелопменту, і ви вже зустрічаєтесь з людиною на таких загальних правилах. Може бути таке, що людина онборджиш, як в процесі онбордингу зрозуміє, що вона там не в твоєму проєкті або є якісь питання, які неможливо вирішити, то це буде видно на перших двох, зазвичай 10 днів в перших двох тижнях, і ви можете вже з менеджментом приймати рішення або замінювати цю людину, пропонувати їй інший проект, або ви все ж таки знайдете рішення такі війни, які допоможуть все ж таки перформити якісно. Так, подивимось. Так, Анна, у вас корона номер 2. Перша корона у Романа в чаті, але читаємо, які ключові елементи має містити ефективна програма онбордингу, щоб новий співробітник почувався впевнено та залучено з перших днів. О, дякую. Я частково вже відповів на це питання, але тут я скажу про фідбек і доступність менеджера, супервайзера або buddy. Кожна людина, яка приходить в проект, їй бажано, щоб надали або окрему людину, або таку роль, яку людина може поєднувати як buddy або successor. Це людина, менеджер або технічний спеціаліст, який відповідає за умовно якість онбордингу. Це та контактна особа, до якої кандидат, новий член команди, ходить по всім питанням, скажімо так. І для мене прозора комунікація між цими людьми буде мінімум 50% успіху онбордингу, тому що людина буде розуміти, до кого звертатися, хто відповідає за її успіх, і вона зможе і надавати фідбек від свого процесу, і його отримувати. Тобто основні такі ключові елементи – це ефективна комунікація, наявність цього buddy і культура фідбеку. Бо коли людина онбордиться, вона не може розуміти всієї карти там, свого маршруту. Сподіваюсь, відповів. Впевнено, ту-ту-ту-ту-ту. Ну і тут же скажу, що можна почати працювати впевнено з перших днів, але результатом і якість цієї роботи він буде видним, мінімум через тиждень або два.
Так, щоб можна було сказати. Банально людині треба познайомитися з членами команди, отримати доступи, залучитися до перших мітингів, подивитися на RACI-матрицю, хто який стейкхолдер в команді, подивитися на клієнтів, зрозуміти специфіку бізнесу клієнтів, почати контактувати з клієнтами і так далі, далі. І це може бути протягом першого, другого місяця. Звичайно, залежить від темпу. Їдемо далі. Якщо так, у нас є мінімум один, іноді два коментатора. І якщо ви з нами, напишіть, будь ласка, що для вас найскладніше або що найлегше в онбордингу. Або можете додати при роботі в команді. Ми зможемо поговорити про ці питання. Зараз хочу поділитися візією з боку кандидата. Якщо я як кандидат заходжу в команду і мені треба зрозуміти взагалі, як мій онбординг виглядає. Як би я йшов в цей крок? Я би розписав свій перший квартал по місяцям і просто помітив собі в календарі ці дати. Умовно, від першого тижня, першого місяця, другого місяця і третього. Тобто в другий, третій місяць я маю відчувати як кандидат вже повністю робочою одиницею. Перший тиждень. Що би ми робили в перший тиждень? Перший тиждень мені бажано, якщо я працюю, давайте так, проектним менеджером, бізнес-аналітиком, сейлз-менеджером, проджект-менеджером, щось з цього, то, що дотично до мого досвіду. Перший тиждень я би отримував, по-перше, там комп'ютери, техніку всю необхідну, робочі доступи, імейли, програмне забезпечення тощо. Плюс почав вивчати документацію взагалі про проект, про бізнес, з яким твій проект працює, і почав би контактувати з першими тіммейтами, членами команди. Другий тиждень я би запланував на основі результатів першого, тобто я би зрозумів і запитав, з ким я можу в п'ятницю, якщо ми в понеділок попрацювали, в п'ятницю сконтактувати, провести one-to-one і подивитися, чи мої очікування і розуміння першого тижня співпадають з очікуванням проекту. Якщо щось не окей, то ми це правимо і закладаємо в наступний тиждень. Якщо це окей, то ми робимо планування По відчуттю, ну, вже наступного тижня. Другий тиждень ми можемо вже знайомитися зі всією командою, залучатися до всіх мітингів, а ми можемо починати отримувати вже перші легкі задачі від команди і комунікувати з ключовими стейкхолдерами. На кінець другого тижня, початок третього тижня онбордингу, я би як кандидат почав вивчати бізнес, це зовнішню сторону, з якою працює команда, їх ключових особ, можливо, долучатися до ключових мітингів в shadow mode, в такому режимі спостерігача. І вже в процесі розуміння темпу команди на кінець третього, початок четвертого тижня я би вже брав і наступного рівня задачі складності, вже би починав контактувати з бізнесом, почав би